Ну, першочергово, якщо ми говоримо про таку, знаєте, реінтеграцію, про соціальне життя, всі ми знаємо, це такий шлях не одного дня, не двох днів, навіть не одного тижня. Тут безпосередньо має бути якісь такі, знаєте, навчальні програми, програми адаптації, які будуть здебільшого короткотривалі, як, до прикладу, у нас в «Метінвест Політехніки» представлено там біля 6 місяців, де кожен ветеран може перекваліфікуватися, отримати досвід в проектному менеджменті або якісь навчальні програми адаптації. Це те, що стосується навчання. Само собою, варто врахувати той факт, що треба з ними працювати, працювати над їхнім ментальним здоров'ям. Здоров'я – це само собою, але ментальне воно є той важіль, який дійсно впливає на сьогоднішній момент і на рушійну силу. Програма адаптації в плані mindfulness, робота з психологами, коучами також допоможуть їм побудувати той плацдарм. Один плацдарм в них вже є саме на сьогоднішній момент, це військові дії, вони боронять країну, захищають нас, тим самим ми можемо вільно перебувати в Києві, до прикладу, або в інших областях, які не окуповані. Але якщо ми говоримо здебільшого про формат самого такого, знаєте, процесу, це дійсно той плацдарм майндсету, який їм допоможе трошки реінтегруватися, навчити дихати на повні груди з самого початку, або продовжити дихати лише під новим вектором.